Привіт! Нарешті я знімаю влог біля мусорки. <laughs> А, так, як в мене справи? Тобто останнє моє відео було про те, що я вагітна, стала на облік, але в мене син хворів. Спочатку, знаєте, <laughs> мій улюблений вислів про захворювання чоловіка і сина. Ушко, горло, носик і немножечко поносик. Або якась діарея у них, або у них якісь там ОРВІ, ГРВІ. У мене син тиждень хворів десь в садочку, якийсь вірусняк кишковий хапанув, страждав на поносик. Тепер, боже, це я вам про поноси розповідаю. А ви мені теж розповідаєте, пишіть в коментарях, до речі, це канал «Життя нутріціолога», я Ірина, нутріціолог, вимушена переселенка. Живу наразі в Чернівцях, хоча сама з Києва, хоча ні, народилася я в Коростені. Дуже довго, десь років десять прожила в Києві. Війна зробила так, що переїхала в Чернівці, але тим не менше. І а, я тиждень була з цим поносиком, зі своїм сином, потім тільки на один день ми пішли в садочок, і я вже така голову помила, щаслива, і він захворів на ангіну. Але я винна в цьому сама. Я просто мама года, себе прям на, на, наказала, не знаю, я, ну, от, я йому дала морозиво, і до мене прийшла в гості сестра, і я забула про це морозиво, що я йому дала. Я його не контролювала. Тобто я хотіла йому дати три ложечки морозива, щоб він трошки поїв, заспокоївся, бо він дуже його хотів. А ми з сестрою сіли, я забула про це морозиво. Він з'їв майже цілий стаканчик і захворів. Тому я сама в цьому винна, звинувачувати нема кого, просто мама року. Але знаєте, в чому моя фішка? Я якось завжди така самокритична. І от як я себе морально наказати можу, так ніхто більше мене не може наказати. Тобто <laughs> навіть якщо написати мені в коментарях, що ти за мати, ти нутриціолог, яке морозиво, то мені на ці коментарі буде начхати, бо я вже сама собі так розповіла в своїй голові, <laughs> що ніхто не розповість. Зараз іду за довідкою до лікаря, а потім планую працювати на вулиці. Сьогодні весна, сонце, а, клас. А, бо сьогодні до обіду я вдома Була домогосподинею. Зараз вийду від лікаря, розповім. Так, все, вийшла я від лікаря. Вже така класна у нас лікар, я її обожнюю. Дитячий педіатр тут на районі. Цей район, це єдиний плюс його, це цей лікар. І, знаєте, можна було би якось і не звертати увагу, ну, типу, що жити на районі заради лікаря, але коли в тебе дитина хворіє кожних три тижні, у вас теж так часто діти малі хворіють, які в садок ходять. Ну, це просто якийсь капець. Я розумію, що формується імунітет, що вони там, особливо, знаєте, коли він часто хворіє, коли тривоги і всіх дітей в підвал зв-, е, приводять, і вони з різних груп там е, туснячать, тому, того що так, коли колективний імунітет вже виробляється, вони вже плюс-мінус обмінялися своїми різними штуками, це одне. А коли дітки, оце ще з інших груп, але я розумію, що якщо зараз він не буде ходити в садок, не виробляться в нього всі е, необхідні е, антитіла до вірусів, е, то потім, коли я його віддам в школу, він там почне хворіти. Ми вже про це думали, звичайно. І що таке наш імунітет? Звичайно, це наша кількість захисних тіл, імуноглобулінів різних. Тому єдине, що бактеріальні, бактеріальні захворювання, типу як ангіна, оця в нього була, не дуже діють на серце і взагалі в цілому діють на організм, вони знижують імунітет, тому, але я винна сама з цими ангінами, з цим морозивом. Тому, і що дуже важливо, дівчата, обов'язково здавайте аналіз крові, якщо ваша дитинка захворіла. Тому що нас антибіотики виписують постійно. Чуть що, зразу антибіотики. А діти частіше хворіють саме на віруси, на грипи, на різні ці ГРВІ. Причому зараз такі форми грипу, що навіть не можуть зрозуміти, що це за грип. Там потрібно в лікарні висіювати їх по два, по п'ять днів, дивитися, що за форма грипу, що за штам. І всі віруси, вони проходять самі по собі. Боронь Боже, ніяких не купувати антиві-, противовірусних, вони просто не діють. Гомеопатія ця вся. Це, знаєте, як кажуть, гомеопатія, а ти з вірою. Але насправді, якщо людина дуже сильно вірить, от про ефект плацебо, пам'ятаєте? Можливо, ви чули це, коли проводять дослідження якогось препарату і ділять людей на кілька груп, і одній групі дають дієві ліки, а іншій групі плацебо дають. Ну, тобто якусь там, наприклад, водичку чи якусь вітамінку. Але про це не кажуть. І люди з вірою такою сильною їх вживають, і вони теж можуть виліковуватись. Але Все рівно доказовість, немає доказовості у гомеопатії, всіх цих фуфломіцинів різних. І взагалі на діючу речовину потрібно діли, дивитися, тому що для мене, от що лікує? Антибіотики лікують, дійсно, без антибіотиків неможливо. Зараз дуже є різні антибіотики, кажуть, що вони повністю всю флору знищують. Насправді ні. Є така табличка іспанська, іспанці її розробили, де вони написали всі антибіотики, які є, і розділили їх е, такі на зони зелені, не зелені, тобто які є зараз антибіотики нового покоління, е, і які можна навіть вагітним е, і годуючим мамам вживати, які не настільки вбивають вже всю флору, як про них говорять. Є, звичайно, різні антибіотики. Я <laughs> пам'ятаю, сама в дитинстві хворіла постійно ангіною, ангіною, мама мені давала ампіциліну тригідрат. Це такий пеніциліновий антибіотик, ядрений. Але тут є вибір. Або ти помираєш, або ти п'єш антибіотики, що в тебе бактеріальне захворювання. Боже, що це ми сьогодні про ці бактерії і віруси поговоримо. Я просто два, два тижні мало говорила. Я ще, знаєте, відео якісь коротенькі в Тік ток, Інстаграм е, і шоци в Ютуб записувала. Фух, вже захекалась. У мене одинадцятий тиждень, а я вже захекалась. А ось, щоб в Ютуб щось таке записати, то просто в мене, чесно кажучи, навіть настрою не було. Ну, таке, прокидаєшся, це дитина хвора, знову сніданок, поки посуд помила, поки все, попу йому помила, поки сама помилась. Я навіть не хотіла фарбуватись. Другое дело сейчас. Ірочка красотка. Нафарбувалась мамка. Волосся, дивіться, до речі, це новий шампунь корейський. Я шоц зняла про цей шампунь, повелася на рекламу в інстаграмі. Дуже багато про цей шампунь, типу тренд взагалі Тіктоку. Це корейський шампунь, нашумівший, про нього всі говорять. І я, чесно, дуже здивована, тому що це волосся, я ж сама кучерява, це волосся після нього ось таке гладеньке, воно саме розчесалось. От я помила голову, потім нанесла бальзам і от саме воно розчесалось. Ну, звичайно, я розчесала, але волосся проходило. Так, дивлюся, дітки наші, певно, їдять зараз. Хожу біля садочка. Там мій синочок, сина відвела, але все рівно сумую за ним, звичайно. Просто в мене сьогодні такий вихідний день. У Іри вихідний день від сина. Зранку прокинулась, зібрала малого. Завели його з чоловіком в садочок, сходила в магазин, прийшла додому, приготувала сніданок, помила посуд з вчорашнього вечора, бо я вчора три рази мила посуд, четвертий мені вже набридло. А, помила посуд, потім а, Поприбирала все, по, ну, на столешниці, помила кастрюлі, там кастрюля стояла із сковорідкою, потім закинула в пралку прання, помилася, помила голову, нафарбувалася. Весь цей час, оце все, що я роблю хатні справи, я слухала в наушнику нові лекції, тому що ви пам'ятаєте, що я навчаюся зараз на курсі у Олександра Коляди на health coach, тобто це спеціаліст зі здоров'я, коуч по здоров'ю. І ем, все це я слухала. Потім чоловік забрав мій телефон. <laughs> Сказав, що я глохну, ну йому потрібно було дещо в мене там зробити в телефоні. А, я складала речі, які забрала із сушки. А, так, мені ще лишилося пилососити і ще поскладати речі в кімнаті великій. Ну і зараз мені потрібно відповісти і зробити меню двом моїм клієнтам. Вони мене чекають, одна з понеділка, друга зі вчора. Я просто не встигла. І скажу вам так, що вагітною продуктивність роботи в мене впала. Тому що, коли я була невагітна, я просто як монстр. Я стільки всього могла зробити, енергія пре. А коли я завагітніла, ну просто включився енергозберігаючий режим. І я така, не хочу. Ось. Тому зараз треба брати себе в руки. Така весна, не хочу йти додому. Зараз тільки прийду додому, чоловік зараз почне: лапуль, можна мені чайок, лапуль, можна мені кофійок, лапуль, кушать хочу. А що? Ще розповім вам. А, був у мене хейт такий в... Я взагалі не розумію, як в моїх, в моєму інстаграмі і тіктоці може бути хейт. Людина розповідає безкоштовно інформацію про здоров'я, про харчування, про способи приготування, наукову інформацію, не напарює різні, різну єрунду, тільки конструктив. І, і то мені хейт пишуть. То не так сказала. То от нещодавно мені прилетів хейт. Розповім про що. Людина мене запитала щось, я їй відповіла, людина запитала російською мовою. Веду свій контент українською мовою. Мені насправді дуже подобається говорити українською мовою. І як от Оля Полякова говорила, що вона вже не може спілкуватися російською, так і в мене трохи ріже е, вухо. Я прям хочу, ну, мені подобається українська, вона така мелодійна, але я просто не розумію, і зараз в мене такий стан, що я хочу ще й стукнути тих україномовних, жовчних, злих, типу послідовників Фаріон. Боже, прийшла, сіла кобилиця на качельку. Але я важу, можливо, менше, ніж деякі дітки, тут трошки покачаюсь. І мені пише людина, а, А, мені написали коментар російською мовою, я відповіла російською мовою, тому що я більше всього не хочу бути лицеміркою. Я в житті з людьми, які спілкуються зі мною російською, теж спілкуюсь російською. І фільми деякі дивлюсь російською. Ну, це буде брехня. Гордона дивлюсь російською, Швеця дивлюсь російською. Ну, ну, тобто у нас більша частина України е, говорить все рівно ще російською. Тому що я знаю цих людей, тому що я з Києва, я не з Західної України, і я знаю, як воно все проходить. Тобто, е, і коли примушують, це взагалі не допомагає. Коли мене примушують е, розмовляти українською, все, що я хочу зробити, це послати людину на все. Тому що вони для мене, ці люди, не відрізняються від рашистів. Вони хочуть змусити до чогось. Але пише мені коментар. Як ви можете відповідати російською мовою? Не вірю, що людина, це якась Лілія там була в вишиванці. Є, знаєте, така, така когорта людей. А, як ви можете, я не вірю, що людина а, Україн, Украї, української не знає. Ну, типу, а якщо вона не знає українську, то чому ви орієнтуєтесь на російськомовних? Вообще, взагалі, в мене зараз такий, е, це виправдання, але насправді вагітність ні при чому. Я така й до вагітності була. Тебе взагалі, яка тобі різниця? Йди звідси, це твій канал, це твій контент. Ти е, е, послухала інформацію про здоров'я, якщо тобі не подобається, видалилась і пішла нахер звідси. А оце писати мені за мову і розпалювати ворожнечу цю нема чого. Тим паче нема вже до чого придертися, бо я вже україномовна. Кожне слово, бляха-муха, там підбирає, щоб вони не, не чіплялися, ці ідіоти. Коротше, і я цій людині пояснюю, що для мене е, моя совість е, набагато важливіша. Я поступаю так, як мені говорить серце. Мені моє серце говорить, що потрібно з людиною говорити на тій мові, на якій вона розмовляє. Тому що е, ця мова, це мовне питання, воно дуже наболіло всім. І е, у мене друзі є, е, краща моя подруга з-під Маріуполя, вона спілкується російською мовою. Вона не може виговорити це, ой, це слово паляниця. Ну, людина спілкується російською мовою, намагається, не може перейти на українську, що мені її не любити? Чи, наприклад, А, людина, яка з Криму. От, і я цій людині поясню, що для мене набагато важливіші навіть російськомовні українці із чистим, відкритим серцем людяні, ніж україномовні оці псевдопатріоти. Я тут вже на Заході дуже багато добрих людей, але оцих псевдопатріотів в вишиванках із цією мовою, які взагалі нічого спільного не мають із справжніми українцями. Я дивлюсь на все через призму людяності. Колись моя тітка мені сказала, є дві національності – люди і не люди. От ким вибирати, ким хочете бути ви, обирайте самі. І вона мені там почала: вам не соромно перед нашими захисниками, хлопцями, які сидять в окопах. Агоу, половина хлопців, які сидять в окопах, спілкуються теж російською мовою. Ну, тобто, розповідати, що це неправда, давайте не будемо про це розповідати. Знову ж таки, я можу отримати купу хейту, але пам'ятайте, я вагітна, якщо ви будете мене хейтити, у вас миші заведуться. Я просто говорю те, що я думаю. Мені подобається українська мова, і я прийняла рішення перейти українську мову, спілкуватися українською. Але засуджувати мої дії, що я відповіла російською людині, яка запитала мене щось по здоров'ю, по темі взагалі, по темі е- е- російською, точно засуджувати мене не потрібно. І я пояснила людині. От давайте уявимо собі, що Крим, Крим повернеться в Україну. Крим знову буде наш. Ми що, чекаємо, що всі кримчани на українську перейдуть? Чи ми будемо їх тут хейтити за те, що вони е, не знають українською, спілкуються російською? І ми таким чином зробимо так, що ми приведемо... Путін, наприклад, піде з нашої країни і вже не буде війни із путінським цим режимом. А може початися війна між собою, тому що одні примушують до іншого. Так, державна мова у нас українська. Я вважаю теж, що контент має бути українською мовою, що багато має бути української мови. Але ненавидіти людей за те, що вони спілкуються російською, це просто сама велика якась маячня, яка може бути. Це про, не, це не про любов, це не про людяність, це про жовчну злість. І коли ви примушуєте, от якщо ви мене дивитесь, може, у вас вже там, певно, можете і відписатися. Я взагалі без проблем, мені дуже важливо, щоб мої підписники були моїми однодумцями з відкритими серцями. А, і засуджувати людей за їхню мову, То, як вони, ну, це їхня справа, так, не можуть перейти, так, ще не, не прийшли до цього, так, це дуже важко. Просто от україномовні люди, які живуть на Заході, не просто уявлення не мають, як це важко, коли ти все життя чув російську мову, коли російською мовою мама співала тобі колискові, коли ти вчився російською мовою, коли всі книжки, які ти читав, російськомовні, вони в цьому не винні, ці люди. Таке було життя. Зараз все трохи змінилося. І у кожної людини є свій якийсь потенціал і, і свій ресурс на цю українську мову. От я дивлюсь, багато харківчанок в Чернівці попереїжджали. Люди спілкуються російською мовою. Що мені їх ненавидіти за це? Але вони набагато крутіші, ніж деякі чернівчани україномовні, маю на увазі з точки зору совісті. Для мене набагато гірші ці люди на Заході, які попіднімали ціни на квартири втридорога. Чому ви не опустили ціни, якщо українцям, вашим українцям, вашим сусідам, вашим братам по землі, сестрам потрібна допомога? Чого ви підняли ці ціни? Це хіба по-українськи? Ну, то тут кожен сам за себе і думає тільки про себе. А як стосується мови, то готові повиривати людям все на світі. Тому ось така в мене думка. Пишіть свої коментарі. Якщо у вас не така думка, <laughs> можливо, ви там від мене повідписуєтесь, але мені би дуже хотілося донести е, мою думку ось таку. Повідписуєтесь, значить, нам з вами не по шляху, не одним шляхом. Тому що е, це неправильно, стовідсотково, неправильно людей цькувати і ненавидіти їх за мову. Тому що, особливо, коли кажуть, за таких, як ви, Путін не прийшов на цю, на нашу землю. Ну, ніфіга подобного. Путін прийшов на цю землю, бо воно йобнуте, бо воно дурне. А людей звинувачувати нема чого. Ще в мене там купа хейту було, як я можу ходити в Ашан. І, до речі, про Ашан. В Ашан я вже не хожу, в метро не хожу з тих пір, як їх визнали спонсорами терориз... тероризму. Хожу в Сільпо, мій улюблений супермаркет. Але а я сьогодні спеціально своєї подруги з Києва запитала, яка живе біля Ашану. Кажу, ну розкажи мені, будь ласка, як українці, кияни реагують на те, що Ашан не вийшов з Росії. А, знаєте, ну це ж не потрібно проводити якийсь М, якесь опитування. Потрібно просто зайти в Ашан і подивитись. Вона каже, ніяк не реагують, ще спочатку щось там трошки не ходили, але якщо Ашан в тебе під домом, <laughs> всі ходять в Ашан. Каже, на, на касах черги, а, дуже багато а, покупок. Люди ходять, то це люди мають вирішити. Я думаю, що це має вирішити держава. Якщо ви в Україні, ми як держава визнали, що Ашан – це спонсор тероризму, то давайте перестанемо з ними співпрацювати, закриємо всі контракти, закінчимо контракти, з метро теж. Якщо вони прийняли рішення працювати в Росії, закриємо ці магазини і перестанемо цькувати людей. В чому вони винні? То, що у них Ашан під, під домом. Тобто їм, ну, тобто ви розумієте, це про зручність. Добрий день. Ось так само, як мене цькують за а, розбір шоколаду Ріттер Спорт. Ріттер Спорт – один із шоколадів, який з гарним складом. І я люблю цей шоколад, я дуже багато і часто про нього розповідаю, і мені постійно за цей шоколад прилітає. Як ви можете? А я пояснюю людям, я розбираю склад того, що є на полицях в наших супермаркетах. Запитайте у того самого Сільпо, Ашану, Метро, як вони можуть, чому вони реалізують цю продукцію. Не знаю, як тут правильно бути, але вже так вже це все дістало, як вони задовбали. І я, от я жила в Києві десять років. Я дуже багато там працювала. І я ніколи поняття не мала, що у нас проблема мовна, поки Путін нам не розповів про це. І е, такі ярі, злосні, україномовні е, такі люди. От поняття не мала. Спілкувалася російською мовою завжди. З усіма. У мене е, україномовних е, е, друзів в Києві було кілька штук, на пальці можна перерахувати. Хтось із Вінниці, хтось зі Львова, з Моршина, хтось е, всі інші російськомовні. І хіба це не правда? Правда, ось вона така. І зараз заставляти людей бути тим, ким вони не є. Звичайно, багато перейшли на українську мову, і я теж не виключення. Але, знову ж таки, ті, хто лишився на російській мові, спілкуватися, я не можу сказати, що вони якісь там негідники, не знаю. Ну, ось така в мене думка. Так, все, буду працювати, бо скоро потрібно обідати. Люблю вас, цілую. Сподіваюсь, буду вже випи- записувати влоги частіше.